Стосовно, власне, такої пропагандистської риторики, стосовно того, що ж могло відбутися сьогодні на аеродромі Енгельс, як це позначиться далі на російській обороноздатності, говоримо із Миколою Давидюком, політологом в нашому ефірі. Микола, я вас вітаю, як завжди, дуже радий вас бачити і чути зранку сьогодні.
Це дуже і дуже взаємно. Доброго ранку.
Отож, ми почули риторику Марго Симонян, і, в принципі, це не єдиний такий сигнал. Дуже багато останнім часом від Пєскова, від інших було, що на перемовини ми готові, хочемо, але, знову ж таки, на якихось там наших умовах, що все осталось так, як є. Так? Тобто вони бояться втратити Крим, території і так далі. Як ця риторика буде змінюватися вже на початку нового року? Бо от на виході ми зараз маємо таке.
Дивіться, ще шматок за Сімонян і Печорську лавру. А Сімонян же ж, вона не може зрозуміти, чому Україна не хоче колонізуватися. Вона ж сама типовий представник колонізованого Росією народу.
Так, так.
Вона далеко не, в неї навіть не російське прізвище. Тому насправді вона думає, чого ви не хочете? Дивіться, от мене колонізували, мені дали Russia Today, я краду мільярд доларів. Ну, от, це ж прекрасно, да, треба бути тряпкою, в яку Путін витирає ноги, але ж нічого, типу, я терплю, і чоловік терпить, і Антона Красовського, нашого друга сім'ї, на ніч можемо залишити, і він терпить, і всім прекрасно.
Ну, там в оточенні Путіна є і Валічка Матвієнко, і інші такі продукти, так.
Так, є ціла колекція, да, екземплярів, яких колонізували для того, щоб демонструвати, що дивіться, ми ж вас всіх. Але насправді в колоніалізмі є цікава річ, коли людині от ламають психіку, ламають її внутрішній світ, вона дійсно тоді підкорюється і перетворюється в такого віслюка в'ючного, от, яким можна управляти вправо, вліво, вперед. І він, в принципі, починає служити тому, хто його підкорив. Є такий психотип там людей чи країн, а є і інші. Ну ви тигра ніколи не бачили, щоб він там орав землю. Ви ніколи не бачили, щоб його водили як собаку на повідку. Нема такого. І ось це, що їм віслюкам не зрозуміти, що Україна не підкориться. Україна не хоче цього. Україна першою виходила з Радянського Союзу, Україна допомагала його розвалювати і разом з прибалтами просто вибігали звідти, тільки змінилася глобальна кон'юнктура, і нашими силами можна було качнути ту імперію зла. А їй це не зрозуміло, тому залишимо це їм. От, нехай моляться в Києво-Печерській лаврі, і Шойгу хай виздоравлює і виходить з кабінету. А то такий генерал-міністр оборони, що він з кабінету боїться вийти. Один в бункері сидить з чемоданом, другий в кабінеті сидить. Ну от, але я скажу на рахунок переговорів. Дивіться, я думаю, що із того глобального, що я бачу, і західної преси, яка почала писати, скажімо так, деякі інсайди із того, що відбулося за зачиненими дверима Зеленського з Байденом, може таке бути, це там не 100% інформація, що війна ще триватиме там від 3 до 5 місяців, а потім все ж таки будуть намагатися десь якимось чином її завершувати. І зараз от якраз те, що Україна організовує цей потужний тиск, те, що Україна організовує якраз таки атаку по всіх фронтах, ну от це демонстрація того, що ми хочемо звільнити свої території до того часу. Ну от і тому зараз якраз таки пішла хвиля, якраз таки чергова. І я думаю, що росіяни хочуть, от вчора британська розвідка ІСВ, Інститут вивчення війни, писали, що росіяни хочуть зараз таку, чому немає атак на Донецькому напрямку на Бахмуті? От, тому що росіяни хочуть тактичну стратегічну паузу, щоб перезарядитися місяць-два, а українці зупинятися не збираються. І це найбільше їхнє розчарування, так само як з колонізація. Чому ви не зупиняєтесь? Вам має бути холодно. Не буває людям холодно, які воюють за свою державу, які звільняють своїх співгромадян з окупації, які вибивають ворога, гвалтівника і окупанта з цих територій. Тому ось це їм точно не зрозуміло.
Вогонь наших сердець нас зігріває, і наші війська, і все-таки не дозволяє нам охолонути, застигнути на фронтах, бо ми розуміємо, що ще багато роботи попереду і маємо нашу країну звільняти.
Це правда.
Не та й зрештою і температури будемо про погоду, якщо коротко, не такі, на які Путін сподівався. Не на його користь погода грає, і всі ці прогнози на наступні тижні. От про час, власне, ви сказали про те, що з часом все буде, 3, 4, 5 місяців активних бойових дій, ми будемо рухатись вперед і звільняти нашу землю. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба теж от в ефірі вчора сказав про те, що його враження після поїздки до Вашингтона нашої делегації, що вся зброя, вся необхідна зброя, всі види зброї, які нам потрібні для звільнення нашої землі, будуть. Просто це питання часу. Бо є певні психологічні, логістичні, політичні причини, чому не зараз атакамси і інші види озброєння, там бронетехніка, танки, Абрамси, Леопарди, все, що нам потрібно, не відразу всім пакетом. І справді таке враження, що ми ще результатів поїздки Зеленського до Вашингтона не побачили. Вони в майбутньому. Те, що нам Петріоти дали, то це було приурочено до його приїзду, до його поїздки.
Це була умова навіть нашого поїзду. Якщо вже розкривати деталі приїзду, то якраз українська делегація торгувалася за Петріотс, але насправді тут же ж не тільки Петріотс важливий, зброя супернового покоління важлива.
Так.
Відкрити люфт на сучасну зброю, бо нам за цю ж радянщину віддавали, нову зброю привозили в Польщу, в Німеччину, там, я не знаю, в Хорватію, в Болгарію, а Україні не давали. І то зараз ми якраз таки відкрили люфт, ну от що типу сюди зайшла така дуже потужна якраз таки зброя. От і тут повністю з вами погоджуюсь, що і з паном Кулебою те, що так, є психологічні бар'єри. Давайте чесно, цей психологічний бар'єр називається ядерна зброя. Захід боїться одразу дати все. Але по підсумку року Захід дає більше навіть, ніж обіцяє на початку року. І друге, прекрасна жаба, яку звати Володимир Володимирович Путін, вже не зрозуміла, що вода в кастрюлі, в якій його варить, вже кипить. І половину свого тіла він вже не відчуває. Розумієте? І це добре. Це добре, тому що Наприклад, якщо зараз взяти топ-10 таких поразок Росії, то вже ні Кримського моста, ні Північного потоку, ні крейсера «Москва», ні звання другої армії в світі, ні газу, нафти немає, бюджет скоротився, але він цього не бачить. Воно так по чуть-чуть, по чуть-чуть, 2 тижні, 2 тижні, як казав український класик, 2-3 неділі, 2-3 неділі. І щось забираємо, відрізаємо, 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 відрізаємо. Тому насправді те, що вони йдуть з певною черговості, я вам скажу, Захід дуже сильні військові математики. От знаєте, з одної сторони, ми сильні психологи військові, і тактики, і стратегії, а вони дуже сильні математики. От вони розуміють Росію математично, по скільки можна відрізати, щоб вони не помічали. Тушка настільки велика, що вона не бачить, що її відрізають, відрізають, а потім в якийсь момент вона розуміє, що вже основну частину втратили. Цього динозавра, основну частину дієздатних органів вже вирізали. Але благо динозавр тупий, там тільки маленький шматочок приймає рішення от за всю цю велику тушку. Тому насправді Захід це бачить, відчуває, вони бояться великого, скажімо так, ядерного конфлікту, вони бояться світової війни, але в будь-якому випадку вони Україну не кидають, допомагають і допомагають, скажімо так, найменшою ціною вбивати ворога для нас, що дуже важливо. Давайте чесно, для них що 40 мільярдів, що 50, що трильйон. В Афганістані трильйон потратили. Але тут дуже важливо ця психологія ворога і ось цей математичний розрахунок його такого поїдання.
Ну, насправді, дійсно, навіть 45 мільярдів доларів оборонної допомоги для України – це для Сполучених Штатів якась, мабуть, 10% оборонного бюджету їхнього, так, тільки оборонного бюджету американського. Та це якась просто навіть не 1%, вочевидь. І насправді той крик, який там деякі опозиціонери з числа трампістів деколи піднімають, критичний, це все доволі маргінальні голоси, а загалом бачимо, що рішення приймаються, консолідація є, голосування пройшло за ці питання. От, власне, хотів запитати вашу думку, Миколо, стосовно атак, які відбуваються на російські авіабази. Це не просто якась локальна операція, це знак того, що Росія не зробила висновків. Вочевидь, з тих перших атак, які нещодавно були по Рязанському аеродромі і в тому ж Енгельсу біля Саратова. І в Пентагоні, очевидно, теж зробили свої висновки про обороноздатність Росії, про те, як вона вміє закривати чи не вміє закривати критичні свої якісь ахілесові п'яти, які є в їхній системі оборони. Так, і знову щось прилетіло, вибухнуло, знову жертви там. І це ще нам не надали Grey Eagle і Reaper, ці ударні дрони, про які, вочевидь, наша делегація просила на адміністрації президента Байдена в Пентагоні на цих зустрічах останніх. Тобто йдеться про використання якоїсь іншої техніки, навіть не тієї, що американці нам надали, і ми даємо собі раду. Чи може така ефективність, зразки, приклади такої ефективності з нашого боку на фронті Підсилити, пришвидшити надання нам нових зразків озброєння, які нам так потрібні.
Я думаю, що все ж таки зброя ось ця суперсучасна, там п'ятого покоління, наприклад, вона не буде летіти на територію Росії. І я думаю, що це одна з таємних умов, яку нам не озвучать. Ця зброя теж буде табуйована, її можна буде використовувати по всій території України.
В Крим, зокрема, буде летіти?
В Крим 100% це наша територія.
Так.
Ну от, можливо, навіть вже в американці думають, що і Кубань наша територія. Вони взяли старі карти, стали і так посміхаються, кажуть, ну туди можете кілька ракет відправити, як не як, там всі свої, всі зрозуміють. Я вам скажу, що є українські розробки, є, скажімо так, світлі голови в ці темні часи, які можуть придумати дійсно дуже круті речі, яким чином навіть старого чижа можна запустити на 1000 кілометрів. Да, він не повернеться, але він, скажімо так, врятує тисячі життів на наступний день. Дивіться, в Енгельсі, знову ж таки, ми ж не знаємо, що сталося. От, як казав хрещений батько цього Ліонеля Мессі Дієго Марадона, це була рука Бога. І мені здається, що в ці різдвяні свята, напевно, <laughs> так це тільки треба називати. От Україна, от що мені подобається найголовніше, вбила страх будь-який в офіцерському складі, ну, напевно, в офіцерському було менше, там, коли зрадників російських повичищали ще в 14-му, і зараз там подовичищали. І ще довичищаємо трохи. Вбили страх атаки по території Росії. От зараз треба ще зняти бар'єр атаки по Москві. Ну от, тому що це породить страх всередині самої Москви, і серед населення, і серед Путіна. Ну от, але, типу, мені здається, що Кремль виглядає достатньо симпатичним. Ну от, як Путін каже, центри прийняття рішення – це чисто Аль-Каїда, це терористи там сидять. Ну от, тому мені здається, що якраз таки гарні спалахи на Новий рік, і щоб це були не салюти і не бенгальські вогні, ну це була б непогана історія. Але знову ж таки, у нас є серйозні стратегії, які роблять серйозні розрахунки, і те, що вони роблять, вони роблять все правильно. Але явно Росія без подарунку на Новий рік не залишиться. Розуміючи філософію українських військових і військово-політичного керівництва, скажімо так, то зрозуміло, що без подарунку вони не залишаться, можуть вони не ображатися, вони як зайчики вели себе цього року дуже погано, ну тому за це будуть і покарані. І нехай потім не ображаються.
Микола, маєте на увазі, що замість бою курантів на Кремлі в Спаську вежу прилетить якийсь стриж або щось інше невідомо характеру?
А краще не в Спаську вежу, а в бункер, де сидить це хворобливе ботексне створіння. Ну от я думаю, що, знову ж таки, ми не будемо розкривати, але точно Україна не залишиться без подарунку. За ті знущання, за ті постійні, як вони нам Різдво вчора портили, постійні вильоти, ці міги. Ну от зрозуміло, що Україна дуже стратегічно працює. У нас немає такого, що ми там заради емоцій щось робимо. Все, що робить Україна, математично вираховано. Кожна гривня, яку ми інвестуємо, наприклад, в якусь бавовну пожежу чи там якийсь приліт дрона, це 1 до мільярда. Тобто, коли в нас прилітає там умовний дрон за $2000, то він знищує їхніх ракет мінімум на мільярд.
Мінімум. І коли нам, наприклад, прилітає якийсь там перероблений з новою навігацією радянський безпілотник БПЛА, да, то коли він прилітає туди, то він приносить якраз таки Росії розрухи на сотні мільйонів доларів. І знаєте, потім це рятує тисячі життів, тому що потім ця авіація не піднімається, ці ракети не летять. Ось це є розрахунок української армії, ось це є наша філософія. І ось чому ніхто з західних партнерів нічого не каже, коли бачать яскраві пожежі на їхніх аеродромах, тому що вони кажуть, це і є превентивний удар. Не те, що, власне, мав на увазі свого часу Лукашенко, ну, а це якраз таки те, що мається в військовій справі і називається превентивним ударом, і зазвичай країна має на таке право.
Ну, звісно, ми ж очікуємо зараз перед Новим роком нових актів агресії, ракетного терору з боку Росії. І цей удар абсолютно превентивний, він запобігає цим атакам і, власне, показує нашу незламність, відступність від тієї стратегії остаточної повної перемоги над ворогом, яку ми обрали. Ще маю питання, Микола, стосовно Ірану. Один з нечисленних партнерів, союзників Росії. Нещодавно зробили заяву з їхнього боку стосовно дронів, шахедів, і тепер Іран вже не відхрещується, бо є чітка така заява від нашого керівництва політичної розвідки, що Іран все ж таки погодився 1700 дронів цих Росії продати. Так от в Ірані заявили про те, що ці дрони, заяви України стосовно дронів, звинувачення щодо використання саме іранських дронів в Росії є свідченням того, що в Ірана все чудово з технологіями оборонними, і виробництво дронів ефективне, моделі ці ефективні, тобто вони пишаються своїми дронами. Відповідь коротка така: ми пишаємося своїми дронами. Те, що ви нас звинувачуєте, означає, що ви оцінили їхню якість. Як цю заяву трактувати? Вони там просто вже, ну, якби з глузду з'їхали, чи вони просто вирішили, що не варто більше нічого брехати, приховувати, всім і так все зрозуміло.
Я думаю, що ось їхня ця гра, вони ж там намагались нам погрожувати після зустрічі в Білому домі. Він Україна так голосно сміялася з їхніх погроз, що на наступний день вони вирішили все ж таки визнати, що так, дрони наші, ми стріляли, і ми діти-вбивці. От знаєте, Іран завжди виглядав як дуже релігійна країна, яка бореться за свою релігію. Але як ми побачили по продажі цих дронів, нічого святого в цих людях немає. Більше того, вони ще й дешеві вбивці і терористи, тому що ці дрони не є чимось дорогим, ці дрони дуже примітивні, дешеві. Я бачу, наприклад, як зараз наші сили ПВО працюють по місту Києву, по інших великих містах. Ми їх вичисляємо, максимально вивчили, максимально намагаємося використовувати різні технології. Повірте, і люди із бізнесу залучаються з деяких сфер, і люди, які технарі, інженери залучаються. Вся країна думає, як хакнути ці дрони. І от дійсно у нас є гарні дні, коли, наприклад, там 13 з 13 збивали, чи, наприклад, там 46 з 50 збили, типу, чи там 36 з 40.
Тобто, да, є прильоти, не без того, але все рівно ми намагаємося це хакнути. Знаєте, краще в світі мати ім'я людей, які захищають і борються зі злом, ніж бути якраз таки продуктом такого зла. Ну от, і мені здається, що ці дві країни знайшли себе. Дві тупі, варварські, примітивні країни, дуже принижені, дуже, скажімо, такі ображені на весь світ.
Треба зробити ремарку, що вони принизили себе самі, їх ніхто навмисно не принизив.
Так, 100%. Вони ображені і принижені тупістю своєї влади. От, і вони ображені і принижені, тому що це супербагаті країни. Але ми бачимо, як живе Дубай, коли все є, просто рай на землі, просто пальми ростуть, і люди ходять всі в золоті, всі їздять на суперавтомобілях. І є Іран. Є Іран, де процвітає Телеграм російський, тому що в Телеграмі можна продавати наркотики, і тебе поліція не вичислить. Ну що, неправда, що нема кооперації там. Чи, наприклад, коли можна людей викрадати, чи коли людей можна вбивати. Типу, подивіться, що зараз коїться з іранською опозицією. Купу людей вбивають просто за те, що вони намагались виходити чи підтримувати права жінок. І ось це демонстрація того, яким є Іран. Але це ж нагадує Росію. Іран – це і є Росія в пустелі. Багата супердержава з примітивним керівництвом, яке доводить людей до зубожіння, до світової ізоляції і до того, що єдине, що їм приносить задоволення, це продаж зброї для вбивства дітей. Це ж і є Росія. Іран – це пустельна Росія. Ось тому їм так легко працюється, тому вони так один одного кохають. Але це жаба й гадюка. Розумієте, це жаба й гадюка геополітики. Але ми не таких били, і ми їх переможемо. І Штати теж націлені на це. Іран дограється, що ще раніше, ніж наш завершиться війна, в них почнеться революція. І ми пам'ятаємо 75-й рік, і ми бачили, що революція їх відкидає надзвичайно в інші сторони. Ну от тому вони не знають, де вони потім будуть і як, що з ними буде.
Абсолютно.
І ось ці продажі дронів – це був плювок в обличчя світової геополітики, але світова геополітика відповість їм революцію. І це станеться. Точно так же, як і станеться в Росії. Але в Росії буде не революція, буде дещо інше. Це однозначно.
Микола, я вам дуже дякую за ваші рефлексії, емоційні коментарі.
Дякую вам. Дякую.
З Миколою Давидюком ми спілкувалися в ефірі на тему геополітики, того, хто ще Росію все ж таки підтримує. Таких небагато. Негідники знайшли одне одного, але вони в меншості. Це важливо.